Село, так? Але, ви знаєте, у нас ж є жива віра, жива віра, яку, яку ми хочемо, ну, нести далі за допомогою наших святих отців, за допомогою ось цих діток, щоб вони навчились цієї віри, тому що ми не могли сьогодні їх багато сюди привезти, тому що навчання на сьогодні, але бачите, ось якщо вони є, значить є у нас продовження, є у нас майбутнє. Тому ми дуже хочемо вас привітати щиро від душі, що ви до нас сьогодні приїхали, побажати вам Божого благословення, побажати вам, щоб, щоб ви і надалі працювали ось в такій, в такому напрямку, щоб ви давали можливість людям зрозуміти це Боже Слово, йти, йти за цим Божим Словом. І від нас просимо, від цих діток прийняти ось такі квіти. Дякуємо вам.
Отримав.
Давай, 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 давай. Ну і ще хочу сказати, ми приготували, ви знаєте, ми на роботі всі, але ми приготували такий невеличкий для вас почастуночок і всіх вас запрошуємо, запрошуємо до нас в нашу Зарудинецьку школу.
Дякую. Може, ще разом по молитву задля відпусту спільно.
Молитву, да, давайте встанемо, встанемо, помолимось ще.
В намірах Святішого Отця пробощ вас попровадить, що ми отримали відпуст.
Да, знаємо, що є такі умови, коли ми є в сповіді, в святому причасті і молимось за Святішого Отця і в намірах Папи Римського, тобто за цілу церкву, можемо отримати відпуст або за себе, або цей відпуст офярувати, пожертвувати за померлого когось. Для того тепер кожен подумайте, за кого це помолимося, і цю Божу благодать відпусту, тобто провини, гріхи наші священник нам відпустив в сповіді, а вину за гріх Бог відпускає кару дочесно і вічно. І тому цю благодать можемо в таких інтенціях пожертвувати. Отче наш, що єси на
Що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Радуйся, Маріє, благодать.
Благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині та в годину смерті нашої.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
І нині
Відпущення гріхів і дарування кар дочесних і вічних нехай нам уділить всемогутній Бог, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь. Бог заплать, дякуємо. Запрошуємо тепер, хто в нас там є? Комсомольськ, е, Бердичів, е, а Бердичів це, Гришківці, Гришківці, Гришківці.
Всі, хто приїхав.
Пані Геня, ходіть, пані Цезя. Вставайте до, до амбони, ходіть, ваше слово тепер. Ходіть. Пані Людочка, запрошую. А, в нас є, в нас є голова, голова колгоспу, слухайте. Браті. О, давайте, почнемо з колгоспу, люди.
Як я так, е, слава.
Давайте.